По вашому счету, ми, скажем так, прийшли одновременно і за дім, і теж не хочеться вот этого бардака, від хочеться, щоб це закончилося. Вот три місяці продолжается. Але ж ви розумієте, що люди їм теж тут не подобається в таких умовах жити. Вони просто прийшли, щоб пост зробити так, щоб в країні жилось людям краще. Вони про дивіться, ми ж всі з вами ми живемо то, в одному Києві. Так, ми проти цієї банди. Ми ж всі живемо з вами як ніші люди, так так. Ми ж з вами не живемо десь е, в різних яких е, планетах. Ми всі з вами тут однакові. ми Бачимо, яка пенсія цю пенсію за тисячу гривень прожити. Тому ці Я люди... 950 пенсій, ну, я інвалід. Ну тому так слухайте, я вас розумію. Мені треба заплатити за квартиру, так. мені треба продукти купити і вибачте, чим-то прикрити. Ви самі розумієте. Да я ж живу в. Так, як і ви живете. І тому там люди, які стоять, живуть вже три місяці на морозі, вони кинули все, вони кинули роботу, вони своє життя віддають. Щоб... Значить, що я вам скажу. от я смотрю по телевізору, я не виходила кілька місяців. Я смотрю на... по телевізору, що здесь твориться, Вот эти избиения, вот это все, кому оно надо? Это что, получается, как в Библии друг против друга против Это получается, как было в Библии сказано, что будет время, что брат против брата, сын против отца. Кому Скажіть, будь ласка, а якщо це не робить і зараз всі розійдуться, і ця влада буде. Нет, что надо делать. Во, а що треба? Хто підкаже конкретний вигляд? Повинні якісь бути правильні дії без кровопролиття. Вот. Так? так, так. Ми всі ж за те. Ви думаєте, комусь хочеться вмирати. Ніхав, Але дивіться, ви згідні з тим, що щось треба робити. Ця влада злочинна, вона не має сьогодні права бути і керувати країною. Ви з цим згідні? Безгідні. Але сьогодні ви прийшли на акцію за чистий Київ проти цих людей, які стоять на Майдані. От дивіться Ну і ви, і, і тим не мене, ви сьогодні прийшли на цю акцію да? проти цих людей. Ну як це? Тут ви кажете, що щось треба робити боротися з бандитами. І прийшли проти цих людей. Я не совсім підтримую і ту, і ту сторону, скажімо так. И у них есть минус, и у них есть минус. Вы это прекрасно. понимаете. Так, так. Ну, я, против, я... Я... Но противопоставлять друг против друга. Вот сегодня вполне мирно прошло. Вот так и должно проходить. Но ну, вот вы пришли пришли прибирали Киев, так. ну вот вы пришли постояли, вы же не разбирали баррикады, так? Казалось, что будет а, разбирать баррикады. Туда никого не допускали. Во-первых, во-вторых. их разбирали? Вы Нет. почему артур? Я, например, конкретно подошла близко к баррикадам. Ты смотрела просто? Смотрела. А ты разбирать их пришла? Нет. Вот. От мене нічого не зависить. Просто прийшли висказати свою позицію сьогодні. Висказати свою що ви не згідні не з тими, не з тими. Ні з тими, ні з тими. Я не сад. Смотри, завтра точно бандюки поймають. Ні, ні, не переживайте, не переживайте. для не Ні, нічого. Ні, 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 це для себе особливо. Телі будь в інтернет запускатися. Не переживайте. Желательно без фотографії. Ну добре, дякую вам. Дякую.